Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст «Дерево життя та Дерево пізнання трансформації». Цей подкаст продовжує серію подкастів про духовні символи, сутності, що допомагають нам, людству, в період переходу та трансформації. Ми досить багато чули про дерево життя. Цей символ, сутність світла часто використовується у наших практиках. Водночас майже не використовували і не говорили про дерево пізнання, трансформації. І саме зараз прийшов той час, щоб вивести із забуття знання про цей великий важливий символ. В інших джерелах ви можете зустріти його під назвою «Деревом пізнання добра і зла». Дерево життя – це шлях єдності, вічності, чистої духовності. Дерево життя символізує вічне життя, безсмертя, повернення у стан єдності з Божественним. Поєднання з ним веде до цілісності, відновлює зв'язок із джерелом, пробуджує безсмертя душі, відкриває стан, де радість і спокій природні. Це дерево ворота в єдність, у сутність, у стан поза дуальністю. Його енергія зцілення, гармонія, єдність, безмежність. Дерево пізнання трансформації – це шлях дуальності, досвіду, вибору, шлях до трансформації. Це не просто дерево, це символ вибору, усвідомлення, свободи й пробудження до двоістотності.
До моменту, коли Єва і Адам скуштували плід, світ для них був цілісним, невинним, нерозділеним. Вони не знали понять добро чи зло. Вони просто єдналися з Богом. Плід дерева пізнання відкрив їм усвідомлення себе окремими, здатність зробити вибір, відповідальність, розуміння про полярність світу, світло й тінь, правду й брехню, біль і радість. Це був перехід від стану єдності в стан дуальності. Єва уособлює принцип душі, інтуїції, внутрішнього пошуку. Саме через неї приходить імпульс до пізнання, рух у невідоме. Єва – це аспект людства, що прагне розвитку. Її жіноча енергія – рушійна сила еволюції. Той внутрішній голос, який каже: ти можеш пізнати більше, пробудись. Тому в цій історії Єва не є винною, а є нашим провідником до нового етапу буття, до трансформації. Дерево пізнання трансформації відображає перехід від раю свідомості до шляху досвіду, народження свободи волі або свободи вибору, початок духовної еволюції, де людська душа сама вчиться відрізняти світло від тіні, відображає пробудження розуму, розуму, що відокремлює, аналізує і вибирає. Це дерево – ворота в дуальність, у гру світів, у кармічні уроки, у досвід матеріального світу. Його енергія – розділення, аналіз, розум, вибір. Разом дерево життя і дерево пізнання трансформації утворюють коло еволюції. Дерево пізнання трансформації – вхід у досвід розділення навчання. Дерево життя – вихід із досвіду, повернення у цілісність, але вже свідомо. Тобто історія в Едемі – це не падіння, а початок великої подорожі.
У нашій енергетиці ці два дерева – два різні вектори руху свідомості, дві системи, що одночасно присутні в нас. Вони взаємодіють як вісь досвіду – дерево пізнання, і вісь повернення до джерела – дерево життя. Дерево пізнання трансформації – вертикаль вниз, у матерію. Це енергетична лінія, яка включає заземлення, кореневу сакральну чакру, сонячне сплетіння, активність розуму, розділення на «я» і інше. Дерево пізнання трансформації створює особистість, формує его як інструмент самосвідомості, відкриває поле вибору, вмикає уроки, карму, допомагає душі проникнути у щільний план. Дерево життя – вертикаль вгору до джерела. Це енергетична лінія, що проходить через серцеву горлову чакри, третє око, корону чакру. Дерево життя відкриває свідомість, об'єднує полярності, веде до інтуїції, вищого я, розчиняє страхи, кармічні вузли, повертає нас в єдність із духом. А разом ці два дерева формують у людині хрест енергії. По вертикалі вниз дерево пізнання, вверх дерево життя. По горизонталі між ними серце, яке поєднує обидві сили. Наше серце – це точка, де дуальність знову перетворюється на єдність. Це міст між пізнанням і життям, між досвідом і духом, між матерією і божественністю. Обидві лінії потрібні. Одна створює уроки, інша трансформує їх у мудрість. А наше серце все гармонізує. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності.
Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Ми раді повідомити, що триває запис на другий марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Також ми проводимо цілющі сесії на кораблі Аштара Ширана, провідник Світлана Андрійченко. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.